Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас розпочинається нова кар'єра за футболіста. Ним стане Віктор Циганков, який зовсім нещодавно перейшов з київського «Динамо» в іспанську «Жирону». І саме за Віктора Циганкова ми розпочинаємо кар'єру футболіста. Постараємося зарекомендувати себе в Ла Лізі, в Жироні і, можливо, заробити собі якийсь авторитет в іспанському футболі і піти десь вище, друзі. Тому підтримайте цю кар'єру. Давайте назбираємо як мінімум сто лайків для того, щоб я розумів, що вам ця кар'єра цікава і вам цікаво подивитися на прогрес Віктора Циганкова в Ла Лізі. Тому будемо розпочинати. Перед початком ставте лайк, підписуйтесь на канал, це також важливо, тому що у нас паралельно ще йде кар'єра за Мудрика, можете її дивитися в Челсі, також дуже цікаво. Тому підписуйтеся, пишіть свої коментарі, це також дуже важливо, свої відгуки по цій кар'єрі по ходу першої серії. Буду дуже вдячний, друзі, тому поїхали. У Віктора Циганкова восьмий номер, як і було зазначено ще при трансфері, тому ідемо, натискаємо далі. Обираю тут легенду, шість хвилин, євро, єврокубки, ну і все інше на балансі. Ну що ж, нарешті Віктор Циганков, ось зараз він був тільки що з футболочкою, з восьмим номером, Мічел, головний тренер наш. Поки що ми, ну, скажімо так, щось середнє, ми на балансі знаходимося, тобто футболіст запасу нас, напевно, будуть випускати з заміни. Давайте для початку подивимося, що тут у нас за собиття є, що ми можемо купити. На даний момент є п'ятсот тисяч євро у Циганкова, не знаю, звідки в нього ці гроші, але в нього реально багато грошей. Давайте за десять тисяч купимо е, топовий, топовий гібридний матрац, для того, щоб сон був дуже добрим у Циганкова. Плюс тут є якісь інвестиції, ні, рішення. Рішення поприветствовать партнерів. Давайте це і зробимо. Ну, давайте вы приветливы со всеми, но впустую время не тратите. Чтобы пробиться в стартовый состав, нужно усердно работать. Оце і зробимо зараз. Тобто так, напевно, десь егоїстично, але в будь-якому випадку Циганкову зараз це більше потрібно. Дивлячись на те, що Циганкову вже двадцять п'ять, у нього рейтинг вісімдесят один, тобто доволі рейтинговий футболіст для Жирони, найрейтинговіший футболіст Жирони, найдорожчий футболіст Жирони саме Циганков. Тому я зараз підберу тренування, які більш, ну скажімо так, будуть корисні для Віктора. Як ви бачите, Циганков буде качатися дуже довго, тому я зараз постараюсь пройти всі тренування на найвищу оцінку. Ну а поки ви очікуєте дебюту Віктора Циганкова за Жирону, хочу вам порекомендувати новий україномовний YouTube канал про єврофутбол. На цьому каналі ви зможете знайти для себе круті летсплеї по e-футбол, кар'єри за гравців, кар'єри за тренерів, за різні футбольні клуби в e-футбол також. Є дуже крута рубрика на цьому каналі, називається рубрика «Історії футбольних людей». Ось особливо дві останні дуже сподобались, ну поки що перші, але вони дуже цікаві. Про Ральфа Рангніка, про тренера, і також про Ліонеля Скалоні. Це головний тренер збірної Аргентини, там розказується про його шлях взагалі, як він всього досяг і, в принципі, ким він був до того, як виграв чемпіонат світу. Тому, друзі, перегляньте, це дуже цікаво. Автор каналу дуже класно і детально і цікаво, що найголовніше, дає свій матеріал новим глядачам. Тому, друзі, підтримайте підпискою автора за посиланням в описі і закріпленому коментарі. Переходьте, пишіть коментарі. Я думаю, що йому буде приємно. І далі він буде випускати якомога більше класних відосів на ту тематику, яка вам дійсно сподобається. Тому пишіть свої відгуки, заходьте, підписуйтесь, а ми продовжуємо кар'єру за Віктора Циганкова. Давайте подивимося, яка зарплата у Віктора Циганкова. На даний момент риночна вартість Віктора тридцять п'ять мільйонів євро, що, в принципі, дуже круто. двадцять дев'ять тисяч євро в тиждень отримує Віктор Циганков, як ми бачимо. Ми надіємося на те, що ми зможемо допомогти Жироні і піти десь на підвищення. Хотілося б Циганкова вивести на новий якісний рівень. Ну, тому чекаємо вже матчу проти Крістал Пелес товариського. Я так розумію, зараз ми якраз і дебютуємо за Жирону. Так, друзі, нас зараз випускають на заміну. Восьмий номер Віктор Циганков правим захисником. Тренере, ну якось дуже дивно, але ми програємо нуль один, Крістал Пелес. От, давайте перейдемо до матчу. Нас випускають дійсно правим захисником. Ну, я думаю, Циганков в шоці, але давайте робити скидочку на те, що це товариський матч. Можливо, тренер ще не розгледів нас як е, якісного футболіста. Ну і ось, ну це такий неофіційний, але все-таки дебют Віктора Циганкова, рейтинг шість і п'ять. Ви винесите м'яч два рази, достигните процента точних передач мінімум сорок п'ять відсотків. Ну, постараємось виконати те, що від нас хоче тренер. Ну, ось перші дотики Циганкова до м'яча, поки що нам потрібна там якість передач, да, по-моєму, точність їхня. Ну, зараз давайте атакувального захисника будемо грати. Зараз забігаємо. Нас закинуть, хорош, Циганков, проривається Циганков. Робить навіс дуже якісно, до речі, але не проходить він, на жаль. Ну, ось зараз момент у Жирони був. І ось перший удар Циганкова по воротах, <laughs> але не змогли ми тут забити. Ну, не знаю, тут ми провалили, ні? Напевно, там більше центральний захисник винен, ніж Віктор Циганков. три нуль. Ну, поки що нас розносять, в принципі. Ого! Вітя міг зараз покласти класно. Але не влучив у ствір. Ну і все, на цьому закінчилось. Я не знаю, виконали ми завдання, зараз подивимось. В будь-якому випадку на правого захисника, надіюсь, нас вже не поставлять. Да, в принципі, плюс п'ятнадцять ми отримали, друзі. Да, ми виконали два з трьох завдань. Доволі непогано. Я думаю, що скоро будемо гравцем основи. Я надіюсь, під Ла Лігу якраз зможемо це досягти цього. Давайте дивитися календар. Це у нас товариські матчі нікому не цікаві. Дебют буде з Севільєю. Реал Сосьєдад, потім Ельче, потім Барселона, Альмерія. Ну, тобто у нас тут Ла Ліга буде повним ходом, друзі, тому Готуйтеся. Я думаю, що ну, оці товариські матчі, вони, чесно кажучи, нікому не цікаві. Зараз нас випускають якраз на позиції правого центрального півзахисника. Ну окей, давайте вийдемо проти Вулверхемптона. Нам потрібно зараз набити якби рейтинг для, для тренера, щоб під Ла Лігу виходити вже в основі. Віктор Циганков замість Гарсії зараз виходить в центр поля. Ну, Циганкова, як бачите, зараз пробує тренер на різних позиціях. Получите шесть и пять, верните себе мяч минимум три раза, забейте гол или отдайте голевую передачу. Ну, попробуємо, попробуємо бути корисним для команди. Циганков отримує передачу, зараз можна втікати! Який шанс, який вихід сам на сам! І Віктор не забиває! Блін! Я думав, я до останнього думав, що там голкіпер зараз почне виходити і ми його перекинемо. Але він не вийшов і, коротше, ну, Циганкова таке буває. Є відбір, відбір наш. І можна вибігти в атаку. Дуже небезпечну. Віддати і забий! Є! Гольова передача! Найголовніше, що ми виконали завдання, друзі. Забили! Класно, пробіглися і віддали гольову передачу. Віктор Циганков, це в його стилі. Ось так ось пробігти і зіграти на команду. Дуже круто. І ми отримаємо гарну оцінку і повагу від тренера. Ну, але все, на цьому ми виграли матч, віддали гольову передачу. Я надіюсь на хорошу оцінку для Циганкова. Плюс тридцять п'ять, друзі, ми отримуємо. Ми виконали всі завдання. Фантастично. І Циганков відіграв дивовижний матч, я вважаю. Ну що, друзі, з Фулхемом матч я пропустив, і далі у нас тільки Ла Ліга, матч з Севілією, будемо дебютувати. Циганков дуже добре розвивається, як ви бачите, є апгрейд. Так, ну давайте почитаємо книжку о легенді клуба. Цікаво, хто легенда клуба в Жироні, можливо, хто знає, пишіть в коментарі. Ну що ж, друзі, дебют. Я надіюсь, нас в основу зараз поставлять проти Сєви. Перший матч в Ла Лізі, якраз проти Севіллі, це дуже круто. І ми в основі справа є. Супер. Подивіться на рейтинги нашої команди. Ми найрейтинговіший футболіст. Ну а в Севіллі ми бачимо Ен-Несері, Корона, Гомес, там склад доволі сильний. Тому будемо грати проти Севіллі на виїзді. Поїхали. Перший дебютний матч Циганкова в Ла Лізі. Надіємось на успіх, надіємось на перемогу і на гольові передачі. На голи також. Ось, подивіться, яка Севілія зараз святкова. Всі очікують першого матчу Ла Ліги в цьому сезоні. І ось стадіон Рамон Санчес Пісхуан, який е, очікує Віктора Циганкова сьогодні в основі. З основи Віктор Циганков, сонячна Іспанія, як ви бачите, все дуже круто, атмосферно. І, звісно, на наші завдання. Які завдання нам дасть зараз головний тренер? Ось Віктор Циганков виходить на поле, друзі, під восьмим номером. Завдання вісім і п'ять. Прессинг в атаці, совершите перехват на половине поля соперника чотири штуки, точно навесы, достигните процентов навеса п'ятдесят процентів. Ну, такі цікаві завдання. Давайте спробуємо виконати, друзі. Сонячний правий фланг у нас, як і сонячна, в принципі, Іспанія. Ось. На Циганкова навішують, офсайду не було. Можна на нападника зробити навіс, неточний.
Небезпечно. Ой, момент у Севільї забиває нам зараз Сєва, друзі, рахунок один нуль, на жаль, пропускає Жирону. Циганков на фінті зараз пройшов захисника, Віктор Циганков мчить до воріт. Сам заходить в штрафну, ніхто не хоче допомагати, тому Циганков сам і пробив, тому що нікого відкрито не було. Прийшлось просто бити. Так, непогано нас голкіпер зараз закинув. І зараз закидання на нападника, він там відкривався так. Прикольно. І зараз на нас пішов пас, Циганков прискорюється. Є прохід, є навіс на нападника, забити! Класний навіс, до речі, успішний, це найголовніше. І зараз можна нас запускати в атаку! Навіс на дальню! І... вирішили! Гольова передача від Циганкова в першому ж матчі і забиває Жирона! Зрівнює рахунок, і Віктор Циганков віддає гольовушку. Точний навіс, гольова передача. Ну, нам ще потрібно і забити, друзі, я вважаю, це також важливо. Але найголовніше, що ми Ла Лігу розпочинаємо саме з якоїсь результативної дії. Це дуже важливо, і у нас ще є цілий тайм, плюс ми побачили відкритого партнера, і він е, зміг забити гол. Клас. Знову на нас віддають. Циганков прориває зараз фланг. Очікуємо партнерів, є передача. Є удар, є гол! Так! І ми тут взяли участь в цій атаці, і ми зробили камбек на виїзді. Поки що в першому таймі змогли забити два м'ячі дуже швидкі за рахунок, знову ж таки, швидкості якості Циганкова. Жирона зараз забила цей м'яч. Давайте ще раз переглянемо ось цю атаку, передачу. Ну, тут команда також молодці, що змогли так розіграти. Тому і рахунок один два. Циганков взагалі він такий командний гравець. В останні сезони за Динамо Київ він не часто забивав, не дуже багато забивав, але дуже класно грав на команду, багато асистів віддавав. Тобто це командний гравець. І для такої команди, як Жирона, Циганков, ну це просто знахідка. Так, запускаємо захисника лівого, правого зараз. Самі йдемо відкриватися. Пас невдалий. І! Блін! Як, як же, як не пройшов пас там? Ну як просто? Циганков міг забивати зараз, кутовий буде. Ще один кутовий. Ну, але ні, арбітр дає свисток. Друзі, перший тайм класний. Дуже сподобалось, просто що це останній момент, де ми могли, да, самі вирішувати, але могли й віддати гольову передачу. На жаль, не змогли це зробити якісно, тому крокуємо далі. Но виконуємо завдання потихеньку, нам потрібно перехвати на половині поля суперника. Точні навіси, ну поки що начебто є. І оцінка вісім і п'ять, важко буде, важко. Ой, як розігрує Севілля, голкіпер, хорош, сейф робить. Циганков зараз проривається знову до штрафної, там на дальній є партнер, туди, але голкіпер перший на м'ячі.
Є передача зараз на Циганкова. Циганков вривається в штрафну площу. Можна самому вирішити епізод. Циганков забиває, робить один три. Віктор Циганков. Гол плюс пас, друзі. Я думаю, що найкращий гравець матчу просто відомий уже. Так, у нас дев'ять один оцінка. Я думаю, що на цьому можна навіть заміну попросити, ні? Відпочити трошки, не грати далі. Я думаю, що ми, ми вже свою користь принесли. Тому можна на перший матч реально попросити заміну. Ну, зараз, можливо, ще якийсь один момент ми допоможемо створити команді. Ну, зараз є ще один шанс у нас, друзі, але тут потрібно віддати все-таки пас, я думаю. Це буде слушно. І ще момент у Циганкова! Дубль! Що він робить? Віктор Циганков робить дубль зараз в дебютному матчі. Гольова передача, два голи і нас міняють, друзі. <laughs> Фантастика, в дев'ятку як дав. Мічел в шокі. Е, тому, ну, супер. І ми йдемо спокійно собі на заміну, як найкращий гравець в цьому матчі. Фантастичний, фантастична гра, реально. чотири два, як наслідок, друзі. чотири два, там ще, в принципі, нам забили в кінці, але це вже не важливо. І ми отримуємо плюс п'ять, тому що ми виконали тільки одне завдання, в нас класна оцінка, але ті завдання, які давав тренер, ми не виконали. Найголовніше, що ми в плюсі. І, в принципі, отримали дуже високу оцінку, я вважаю, стали найкращим гравцем матчу. Це також дуже важливо. Ну і зіграємо проти Сосьєдада. Слідучі матчі вже будуть в слідучому випуску, друзі, тому що це такий у нас, ну, вона вводить нас в Ла Лігу, ми дивимося, що це за ліга взагалі, як тут буде Циганков все показувати. Як ви бачите, перший матч з Севілією показав, що Жирона буде боротися за вищі місця, можливо. Дуже хотілося б в це вірити. Давайте подивимося, як нас вийде уже вдома. Домашня гра проти Реал Сосьєдада, також серйозного суперника. І ми виходимо, звісно, що з основи на правому фланзі, тому поїхали. Ну що ж, ось він. Стадіончик такий, знаєте, компактний, невеликий, в Жироні, як ви бачите, але Циганков виходить на поле, задоволений. Капітан, що цікаво, ми капітан команди. Получите оценку восемь и пять, не проиграйте, не проиграйте в матче, выигрыш или ничья, достигните процента вводок тридцать пять процентов. Окей, ми постараємось не програти, ми ж кеп. Але такий контраст мені більше подобається на цьому стадіоні, ніж на стадіоні Севільї. Саме, ну, от, якість картинки дуже подобається. Є передача, офсайду не було.
Циганков дуже круто проходить зараз, віддає пас на команду. Дуже здорово граємо і забиває наша команда, друзі. Рахунок один нуль. Виходимо вперед проти Сосьєдада. Мені дуже подобається стиль гри Жирони. Дуже компактно, дуже командно, дуже швидко в пас. І технічна команда. Да, тут немає суперзірок, тут немає супершвидкісних гравців, які можуть там, знаєш, поодинці вирішити завдання. Але як командно, всі одинадцять футболістів роблять свою справу. Дуже подобається на початку грати. Ну і вболівальники підтримують. Дуже крута підтримка тут. Блокуємо удар, хорош. Запускають нас, можна втікати. Втікати туди до штрафної. Робити навіс на дальню. Удар. Класно. Поки що в нас виходить грати флангового гравця. Є навіс штрафну. Який момент! Класний удар там ножицями пробивав наш партнер, наш нападник. І ось давайте подивимося. Могли забити класний гол. Циганков, класне закидання зараз, сам відкривається, можна отримати передачу у відповідь. Не виграли боротьбу, але тут можна пробивати не точно. Дуже класна взаємодія між партнерами, дуже подобається. Дальня. І... Як же класно все розіграно, ну забий, ну як? Ми, ми забили тільки один м'яч, а моментів у нас маса просто. Ну перший тайм закінчується, друзі, з рахунком один нуль, за рахунок нашої, е, нашого асисту, по-моєму, ми ж віддали гольову передачу чи ні, я вже не пам'ятаю. Але в будь-якому випадку е, тайм видався класним для нас і для всієї команди. Ми розірвали Реал Сосьєдад по грі, я вважаю. І виконали всі завдання, ось дивіться. Йдемо на другий тайм, хочемо забити. Є передача на вихід сам на сам. Циганков виходить і не забиває. Начебто і в дальній бив, але чомусь вдарив під поперечину. Дуже здорово в захисті наша команда грає, подобається. Яке закидання на Віктора Циганкова, знову вихід. В дальній два нуль. Віктор Циганков забиває гол, друзі, в Ла Лізі. В кожному матчі гольові дії від Циганкова. Це дуже круто. І подивіться, який пас, ну просто вишуканий. І Циганков приймає і в дальній, все ідеально зроблено від капітана Жирони, друзі. Відразу капітан, ну це дуже приємно. І знову закидання на Віктора Циганкова, яке фактично, яке проходить. Але Циганков трішки затормозив цю атаку. Є закидання вже вперед на партнера. І яким? Як же ж розіграли? Як же ж розіграли класно. Дуже подобається гра. Поперечина, який момент Сосьєдада зараз під кінець. Отримуємо тут пас.
Є навіс туди, на дальню. Боротьба програна. Ну і все, час вичерпано, друзі. Матч закінчився. Ми сьогодні провели знову класний матч. Знову наша команда в Ла Лізі виграла. І непростий суперник був. Реал Сосьєдад і Севілья – це дуже складні суперники, друзі. Тому, звісно, ми показали дуже якісний футбол. На правах капітана знову ж таки граємо, друзі. І Віктор Циганков максимально впевнений в собі. Сьогодні, як ви бачите, забив гол. Гольової передачі у нас не було, передгольова була, але найголовніше, що ми допомогли команді. І оцінка вісім і вісім, найкращий гравець матчу, дуже приємно. двадцять, плюс двадцять п'ять, кращий гравець матчу. Зараз Циганков тримає якраз цю статуеточку з кращим гравцем. Ось в руках вона в нього, як ви бачите, і йому дуже приємно, всі, всі жартують, всі якби хвалять Циганкова. О, покращився в нас дріблінг і владіння вісімдесят два. Ну і я так розумію, що і рейтинг у нас вже підріс до вісімдесят два. Да, в Циганкова вже рейтинг вісімдесят два, друзі. Ну це заявка. І подивіться, яка заявка ось зараз знаходитися разом з Хетафе на першому місці. Нас викликали в збірну України, друзі. Викликали Кастелано, Валентина Кастеланоса. Кастеланьоса, напевно, так буде правильніше. І Віктора Циганкова. Ну, звісно, що Петраков нас викликав. Будемо грати, подивимось, що там за група. А бонусом зараз для вас ще зіграю матч проти Ельче. Тому, хто не дотиснув лайк, поставте прямо зараз лайкос і напишіть свій коментар. Це дуже важливо для розвитку відоса, тому що YouTube далі рекомендує іншим глядачам, кому подобається такий контент. Тому підпишіться також на канал. А ми поїхали ще й на Ельче, друзі, відразу перед збірною. Ось бачите, рейтинг уже вісімдесят два у Циганкова. Забив три м'ячі в останніх трьох матчах. Ось зараз показували. О, така, знаєте, передвечірня Іспанія. Дуже круто. Дуже круто виглядає стадіон в Ельче. Ель Лібертадор стадіон. Ось, дуже гарно виглядає. Надіємось, ми тут також себе покажемо. Ось ми, капітан. Дуже личить така жовтенька форма, дуже приємна у Жирони взагалі форма. вісім і п'ять оцінка, достигните проценту успішних навісів сорок і забійте гол или отдайте гольову. Це для нас просто easy, тому поїхали в цій приємній формі. Схожій на барселонську форму. В Барса колись така схожа була. Тому, можливо, Циганкова ми побачимо в Барселоні, друзі. Якщо ви хочете, от пишіть коментарі, де ви хочете бачити Циганкова ось після Жирони. От ваша думка, де він зможе заграти в нашій кар'єрі. Можливо, будуть пропозиції, та й ми перейдемо. Зараз нас запускають якраз свіжий Циганков, вривається. Можна робити навіс туди. Але не дуже вдало. А нам потрібна успішність навісів сорок відсотків.
Є передача зараз на нападника, на чистий вихід сам на сам. Давай, забивай! Якщо ми, якщо що, ми доб'ємо гол! І ця гольова передача, виконуємо завдання, двадцять перша хвилина. Забиває зараз наш партнер. І класний пас від Віктора Циганкова на Валентіна Кастеланьоса. Також футболіст збірної Аргентини. Як ви бачите, нас обох ви викликали, і ми дуже класно. В минулому матчі Валентин забив, і ми забили. І в цьому матчі гол плюс пас. Ну, поки що у нас гольова, але в нього гол. Знову закидання на Кастеланьоса. Пробиває! Який момент класний. Циганков міг другу гольову вже віддати. Ще один навіс можна зробити в штрафну площу. Друга гольова передача від Віктора Циганкова. І знову Кастеланьос. Що це за зв'язка, друзі? Циганков, Кастеланьос. Фантастика. Україно-аргентинська зв'язка працює в Жироні просто феноменально. Подивіться, підбір. Циганков бачить Кастеланьоса ідеально. І два нуль. Все. Проти Кастеланьоса порушує правило зараз футболіст Ельче. А хто штрафні буде бити? Нам? Да ми б'ємо штрафні. Це дуже добре, до речі. В стінку і добити. Ще раз. А, не змогли. І... Як? Куди він пробив? Що це було взагалі? А, там положення поза грою, на жаль. І знову порушення правил проти Кастеланьоса. Що там відбувається? Якась сутичка Ельче розібране. І буде жовта картка, напевно. Да. Під удар Циганкову є удар, але знову не вийшло. І знову на нас Кастеланьос закидає. Чи це було не на нас, але в будь-якому випадку ми змогли відігратися класно з партнерами. У Циганкова момент, блокується удар. Хочеться також забити в роздягальню, але вже не вийде. А в них червона, а я тільки помітив, що в них червона картка. Походу той челік другу жовту отримав або, або червону пряму. В люб... Ну, якби це вже не важливо, Віктор Циганков і Кастеланьос просто розібрали. Розібрали захист Ельче вдвох. Оцінка сім і три, п'ятдесят відсотків точних навісів є. Участя в голах, мінімум один, ми вже вдвох взяли участь, дві гольові віддали, тому йдемо на другий тайм, друзі, перед збірною знову ж таки. Циганков зараз проходить, дуже вдало. Дає передачу. І можна було б класти гол, але влучаємо в голкіпера. Циганков на Кастеланьоса. Кастеланьос міг забити зараз. І ще один кутовий буде. Обвідним Циганков. Ще один кутовий тут уже буде знову. Удар! Да скільки ж можна, коли вже Циганков сьогодні заб'є?
Момент у Ельче дуже небезпечний був, не хотілося б пропускати. І момент Кастеланьос, фантастичний Кастеланьос робить хет-трик, друзі. Да, без нас тут участь була, але в будь-якому випадку ви подивіться, що витворяє цей форвард. Так, контратака у нас може бути, Циганков ще свіженький, ще може бігти. Ще може обвиднем в дев'ятку! Віктор Циганков забиває нуль чотири, ми громимо Ельче. Дві гольові передачі плюс гол, друзі. І який м'яч кладе Віктор Циганков? Скільки метрів до воріт там було, покажіть, будь ласка. Ну це шок. Це шок, це дев'ятка без шансів для голкіпера. Феноменально влився в колектив Віктор Циганков в Жирону. Став лідером, капітаном буквально за три матчі. Фантастика. Я думаю, що перед збірною можна попросити заміну, реально відпочити трошки, тому що там збірна скоро. І ми і так уже дали весь результат, далі толку грати проти цього Ельча. Хоча зараз можна зробити дубль! Ай, не встигли там. Ну, не, нас накрили, коротше кажучи. Є! Дубль все-таки зробили перед тим, як піти з поля. Друзі, Віктор Циганков робить дубль. Чотири гольові дії в цьому матчі. Чотири гольові дії в цьому матчі. Я розумію, що це Ельче, я розумію, що вони в меншості, але Циганков уже набиває статистику за три матчі просто шалену. Шалену статистику, друзі. Тут ніяка Барселона і Реал просто мимо не пройдуть. Ну і нас змінюють п'ять нуль, друзі. Фантастичний матч. Ніяких питань. Плюс двадцять п'ять ми отримуємо від тренера. Ви подивіться, фантастична атмосфера зараз в роздягальні. Циганков запрошує вас поставити лайк, а ми йдемо робити підсумок цієї, цієї серії. Друзі, прямо зараз. Підсумок такий: дев'ять очків за три матчі. Ми ділимо першу сходинку з Реал Мадридом, далі Барселона. Ну що, друзі, я вважаю, що це супер старт від Жирони. Подивимось, наскільки ми далеко зайдемо, звісно, але в будь-якому випадку це дуже круто. У Ла Лізі у Циганкова вже п'ять м'ячів разом з Кастеланосом, в якого чотири м'ячі за три матчі. Три гольові передачі, п'ять м'ячів за три матчі. Вдумайтесь в цю статистику в Ла Лізі, друзі. Ось група збірної України, друзі. Данія, Швеція, Фінляндія, Нідерланди. Я не знаю, як ми будемо виходити, якось постараємось. Але давайте дивитися тепер календар. В слідучому випуску, друзі, ви побачите, ми відіграли вже цілий місяць, ви побачите далі матч з Нідерландами, Барселона, Алмерія, Сельта і Атлетік Більбао. Далі у нас будуть ще матчі Ла Ліги, тому у кожному випуску буде дуже цікаво. Ми постараємось показати себе. Можливо, взимку вже будуть якісь пропозиції. Тому, друзі, максимально лайків накидайте, підпишіться на канал. І також заходьте в описі закріплений коментар, підпишіться на автора YouTube каналу про єврофутбол. Друзі, це також дуже важливо. До нових зустрічей!